Так, давайте подивимося, як наш сьогоднішній гравець-боєць буде битися на Ho-Ri одну, на одній із кращих ПТСАУ на десятому рівні. Чому ти скажеш, танкіст? Тому що у нас класика е, в покращених снарядах це є ББшенки, друг танкіст, яка практично не втрачає свою альфу. Бачиш броньовану зону, перезаряджаєшся на бронебійну, ой, б-, бронебійний покращений снаряд, лупашиш і практично не втрачаєш альфа-дринський, альфа-чинський. І це вже красота. Маємо динаміку, маємо гармату. Е, ну, чим, ну скажи, ну ж пісня, блін, а не, а не цей, а не ПТСАУ на десятому рівні. Просто пісенька, як соловейко. І плюс-мінус броні. Правда, є трошечки, ось бачиш, у нас тепер Ho-Ri був приціль. Е, броня трошечки є, трошечки нема. Ну, в принципі, у нас високе пробиття на, на, на стандартній ББшенці це триста десять, триста вісімдесят це на покращених. Ну, скажи, що це зле.